Виконуємо номер два із домашньої самостійної роботи номер два підручника Алгебра вісім та номер два із домашньої самостійної роботи номер чотири підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Середня лінія одностороннього трикутника дорівнює шість сантиметрів. Знайдіть сторону цього трикутника. І варіанти відповіді: А три сантиметри, Б дев'ять сантиметрів, В дванадцять сантиметрів, Г вісімнадцять сантиметрів. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас запишу, що трикутник рівносторонній А Б дорівнює Б С дорівнює А С. Я не дописала. Трикутник А Б С рівносторонній, М Н – середня лінія цього трикутника. Середня лінія дорівнює шість сантиметрів. Потрібно знайти сторону трикутника. У нас всі сторони рівні, тому я записала сторону А С. Оскільки Н М середня лінія трикутника А Б С, то за із властивості середньої лінії трикутника, середня лінія трикутника, яка з'єднує дві сторони паралельно до третьої сторони і дорівнює її половині. Тоді А С, сторона трикутника, буде дорівнювати два помножити на Н М. І це два помножити на шість буде дванадцять сантиметрів. Записуємо відповідь дванадцять сантиметрів. І варіант відповіді у нас В. Номер два із домашньої самостійної роботи номер два підручника Геометрія вісім та номер два із домашньої самостійної роботи номер чотири підручника Математика вісім виконано.